Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Буду намагатися робити коротеньке відео. Подивимось про наступ у лютому. Чи буде наступ у лютому на нашу територію України зі сторони Білорусі, зі сторони Донеччини, зі сторони на Київ? І так, взагалі, давайте так, взагалі, чи планують робити повномасштабний наступ Кремль? Чи планує робити повномасштабний наступ Кремль на територію України у лютому? Ну, друзі, ви ж бачите зразу, карта смерті. Якщо б я спитала взагалі, да, достатньо, в принципі, по одній карті вже сказати, що ні. Чи планують повномасштабний наступ Кремль на Україну у лютому? А п'ятірка мечів взагалі, вона та може означати карту війни, але це карта поразки. Поразки. Тому, чи планує наступ повномасштабний? Ні. Чому? Бо вони будуть при поразці. Навіть, дивіться, тут взагалі немає карти нападу, чесно кажучи. А, зараз так кладу, викладаю, щоб вам було видно. Тут і дивитися нема чого. Чи планують наступ повномасштабний? Ні. Навіть те, що кудись вони будуть намагатися йти і починати щось розпочинати, вони обмежені в своїх діях. Плани якісь є, підняти кіпіш є, але так, щоб е, з наступом йти, повторити, хоча б намагатися повторити те, що відбулося на початку війни, тут немає таких карт.
Ще я хочу сказати, до речі, вчора робила відео, деякі моменти я спеціально не проговорювала те, що стосується української армії. Тому там, де, тому тільки розповідала про росіян. Зараз тут також кажу. Справа в тому, що їх, їх чекають, їх очікують заздалегідь. Навіть те, що вони захочуть щось змінити, якось по-іншому зробити, це все очікувано. Тобто повномасштабний наступ, сруться, обісруться. Чи планують наступ з Білорусі? Давайте тепер по частинам розберемо. Чи планують наступ з Білорусі на території Західної, Заходу України? Знову тривога в нас. Так. На територію Західної України, там в Білорусі, да? Рівненщина. Лютий. Волинь. Чи планують з Білорусі на Волинь піти лютий? Чи планують піти Київ? На Київ. Суми. Чи планується в лютому на Сумщину? Чернігівщину. Так. І так, чи планується а, наступ на Рівненщину? Скажімо так, про якийсь рух е, військовий зараз іде опрацювання, працюють над цим. Зараз, е, зверніть увагу, я кажу за плани. Тут карта роботи, да, майстра. Вони відточують, так би мовити, майстерність, як вони будуть куди йти. На, які, на якусь частину землі. І так. Чи підуть вони?
Слухайте уважненько. Справа в тому, що їх чекають, їх це очікувано, це очікувано. І чи вони підуть, вони обмежені в своїх діях будуть, чи вони підуть. Фантазії це нічого не означає, це лише е, брудні сексуальні фантазії Кремля. Розумієте, як вони когось зроблять і як їм, їх ми натягнемо. Це тільки їх фантазії. Але нам навіть їх натягувати, знаєте, якось так собі бридко. Краще їх просто розхібашити. Так і буде. Дивіться, вони просто очікують допомогу з військовим якимось військовими, військовою зброєю. Так, вони очікують це більше від когось. Кремль вже домовляється за допомогу. Це може бути і з Білорусією. Ось так. Але їх чекаємо. Ми їх чекаємо. Ось так. Чи вони зможуть повторити, що колись планували раніше? Ні, вони обмежені в діях. А як тоді вони, чи вони будуть якось пролазити? Плани. Підняти кіпіш, щоб... А, розумієте, тут активних дій таких немає. Все. Тут може бути активні обстріли, але щоб активних дій таких з наступами, ні. Якщо і будуть, десь будуть пролізати. Але тут навіть агресивних дій по землі немає, щоб прямо з наступами великими там своїми прошарками йшли. Ні. Тут більше можливість пролазити, але скоріше більше зверху, щоб летіли ракети. Все. Чи такі, дивіться, тут справа в тому, що буде втручання ще третьої сили, яка буде зупиняти їх дії. Волинь? Ні. Волині будь-які їх початкові кроки будуть іще там на кордоні е, зупинятися е, нашими силами, тому їх чекає розчарування. Я вже не пам'ятаю, яку тут я ще сказала. Тут е, ця територія, Київщина, мабуть, да? Ця територія, вона якби під захистом, під захистом сильної, мощної сили.
Так, тут, мабуть, Сумщина, да, і тут Чернігівщина, тут Сумщина. Їх виглядають, щоб зупиняти на... Ну, коротше, їх виглядають. Сумщина теж е, ні. Тут, дивіться, під керівництвом вони від свого... Чернігівщина. Можливість те, що будуть кидати на Чернігівщину та на Сумщину, можливо, будуть. Але зараз я кажу не про кидать, а не про ракети, а про те, що чи буде повномасштабні наступи на територію України. Давайте так, і ще раз. Чи будуть наступи на територію України з будь-якої сторони, Білорусі, Московитої, Кацапщини і так далі? Чи будуть е, взагалі наступ на територію України е, на, у лютому? Чи буде такий наступ? Чи буде такий наступ на територію України у лютому? Ну, це очікувано, любі, це очікувано. Угу. Давайте так, дивіться. Будь-які наступи, будь-які наступи, будь-які наступи – це останній період. Останній період агресії. Він завершується. Ось так. Всі їх плани, вони нами читаються, знаються. Всі їх рухи будуть виводитись на стабільність і зупинятися. Вся агресія буде зупинятися нашими героями, нашими керівництвами, військовими керівництвами. Да. Дивіться, всі їх моменти, всі їх кроки, вони будуть зупинятися з декількох сторін. З декількох сторін. У нас об'єднуються сили, у нас об'єднуються сили, десь ці сили підтримують один одного, десь взаємозаміняють для того, щоб оці всі наступи були зупинені. Чи є, далі, дивіться, не просто зупинені, не просто зупинені. Тут Якісь обстріли, через деякі обстріли, через події. Дивіться, коротше, закінчується. Дякуючи роботі взагалі всій країні, всій країні, цій роботі, яка вкладається, да, це робота по... До, до речі, іще буде повернена якась земля у лютому. Так ось, ці всі вкладання, праця цього, вкладання всієї праці вже через деякий час будуть змінюватися повністю обставини і е, будуть звільнятися деякі території, це буде початок деяких територій. На якусь територію будуть заходити наші, ось так, якщо іншими словами, продвигатися, і це карта миру, іде до миру, до приєднання ще. І ще одним словом, це вже завершений, завершуючий період агресії такої. Да? Хочу сказати, що тут якісь обставини будуть, які змінять, змінять, які змінять події. Треба, кажу, трошечки часу, але тут просто реально якісь змінять події. Чи будуть наступ? Я не бачу тут такого наступу, любі. Бачите, будуть іще битва буде. Іще битва буде по захисту. І руйнація буде, так? Іде, іде, не так швидко, але не, не летить, але вже не так, як пентаклі, не повзуть зброя військова. Ось так, від третіх сил, від країн інших. Іде. Чому ворог не зможе влізти на територію України? Чому ворог не зможе атакувати? Причини? Причини, причини. Чому ворог, Кацапщина, не зможе атакувати по-новому наступом війни, наступом України? Чому у лютому? Чому? Причина? Причина. Причина, чому не зможе. Це їх фантазії, кажуть, які будуть вести до смерті. Ну тому, тому що обісрались, кажу, що, тому що вони, тому що вони не воїни, тому що... Е, ні, не, не справа в тому, що вони не воїни, а справа в тому, що правда на нашій стороні, їх чекає смерть та розчарування. Це тому, що, а, що їх там підтримують, що вони якісь там сильні і так далі, це лише ілюзії п'яні. Ось чому. Е, тому що підтримка інших країн а, на той час, коли вони зараз десь е, очікують, вона буде розірвана. Ви зрозуміли? Підтримка іншої країни, можливо, передача чогось і так далі, якогось ресурсу, вона буде розірвана. Да. На яку вони надіялись? Чому ще вони не підуть повномасштабною війною на територію України у лютому?
Причина. Скоріше всього, зіштовхнуться з сильною силою у нас на Україні. Вони працюють за, за, над тим нападом на міст, на міста. Але вони будуть обнулені, їх не буде, тому що буде зіштовхання сильної сили. Ні, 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 ні. Це будуть тільки якісь маленькі підгрупки, які почнуть лізти. Да, але дивіться, ще раз, дивіться, вони будуть обирати на ті самі території лізти, а також на нові будуть намагатися лізти, але справа в тому, що це не повномасштабно, це скоріше тут іде е, ракетні наступи і ДРГшні різні паскудні групки, все. Але вони будуть зупинені, здохнуті, вбиті багато і так далі. Зрозуміло, да? Все, так що заспокойтеся. Ну, ще будемо дивитися лютий, ще раз передивимось, тому що я там тоді казала, коли лютий дивилася коротенько, сказала, що йде якась буде сила спокою, щось буде дуже сильне. Я навіть і зараз відчуваю ту енергію, яку я тоді відчула. Все. Обнімаю вас, українці, тримаємося і, будь ласка, відкривайте, як воно називається, сайт з... Ох, забула це слово. Там, де треба підтримати голосами нашими ем, різні пропозиції від українців, підтримати військових, підтримати ем, дітей, матерів, ну, все, що вам відгукнеться в душі, відкривайте і е, голосуйте, будь ласка. Я вам дякую, пока-пока. Напишу в коментарях, що це, про що я кажу. <laughs> Забула це слово.